Доброго ранку, друзі! 2 березня. І це не просто ранок, це день, коли весна вже офіційно не просто стоїть біля дверей, а нагло розулася і розклала свої речі по всій квартирі. До нового року залишилося 304 дні, але хто про це думає, коли на дворі вже пахне теплом, змінами і новими шансами? Ми починаємо наш «Р про ранок». І одразу давайте про те, що сьогодні відзначає світ. Перше вітання сьогодні летить компакт-диску. Так, сьогодні день народження одного з найкращих носіїв музики, який колись був крутим, потім став олдскульним, а тепер предметом колекціонування. Хто пам'ятає, як дмухав на нього, щоб той прочитався? Ну а тепер плавно переміщуємося до світу дитячого телебачення і радіо. Сьогодні Всесвітній день дитячого мовлення. Всі ми знаємо, що немає нічого чеснішого, ніж дитяча реакція на щось. Якщо їм не цікаво, вони засинають, якщо їм не подобається, вони скажуть це прямо, ну а якщо подобається, будуть дивитися на повторі до дірок. А от наступне свято особливе – Прощена неділя. Це день, коли прийнято просити пробачення і прощати. Тож, якщо вам хтось винен 200 гривень з 2016 року, сьогодні ідеальний день, щоб просто пробачити або нагадати, що треба повернути. Ну і завершуємо це все пухнастим святом – Міжнародним днем порятунку котів. Сьогодні офіційний день, коли кожен кіт має право ще раз запитати вас «Ти мене любиш?» І отримати у відповідь щось більше, ніж «Ну, звісно, люблю». Ну а тепер давайте привітаємо іменинників. Сьогодні це Арсеній, Богдан, Йосип, Микола та Сава. Друзі, нехай у вас буде все так круто, як ви самі цього хочете. А ще, щоб ваше ім'я звучало не тільки при вітаннях, а й у справах, про які говоритимуть роками. Що сьогодні по погоді? Сьогодні за вікном. Але давайте чесно, ми вже в тому віці, коли головне, щоб не різко і не з дощем у лице. Але незалежно від градусів, сьогоднішній день має бути таким, щоб вам було тепло, хоча б на душі. Ну і одразу давайте про народні мудрості. Якщо вітер північний і холодний, літо буде сухим і таким, що ви 100 разів задумаєтеся, чи варто купувати той надувний басейн. Якщо вітер південний і теплий, літо буде мокрим, а значить парасоля – найкраща інвестиція. Якщо заметіль, перша трава ще не скоро з'явиться, тому якщо ви вже купили насіння для газону, не поспішайте з ентузіазмом. Що сьогодні не можна робити? Ну, по-перше, не розпалюйте вдома вогонь. Прикмета каже, що це до біди. Тож, якщо ви вже планували щось підпалити, залиште це для шашликів у травні. Також не можна голосно сміятися, бо, кажуть, можна накликати злиднів. Але тут питання, якщо сміятися тихо, то вони не прийдуть. Ну і ще не можна розважатися та влаштовувати гучні застілля. Ну добре, але ж можна просто посидіти з друзями і випити чаю з печивом. А тепер народ гороскоп, рубрика, яку чекають багато з вас. Тож, Овен, ви сьогодні отримаєте пропозицію, яка спочатку здається дивною, але потім може виявитися саме тим, що вам потрібно. Телець, сьогодні ви, ймовірно, побачите щось, що змусить вас задуматися, чи воно варте уваги. Подивіться двічі. Близнюки, ви отримаєте шанс зробити щось так, як ще ніколи не робили. І знаєте що? Це буде круто.
Рак, якщо сьогодні хтось вас чимось здивує, дайте собі секунду подумати, перш ніж реагувати. Це змінить весь хід дня. Лев, сьогодні день, коли ви можете несподівано згадати про щось важливе. Не те, що ой, світло забув вимкнути, а щось глибше. Подумайте про це. Діва, ви натрапите на знак, який здасться випадковим, але він буде важливим. Зупиніться і подумайте. Терези, довіртеся моменту, у вашій голові з'явиться думка, яка може все змінити. Просто дозвольте їй розкритися. Скорпіон, якщо сьогодні щось не вийде, не біда, згадайте, що сьогодні неділя, вихідний, і просто залиште це на завтра. Стрілець, час прийняти щось, що ви давно відкладали, і, можливо, це найкраще рішення за останні тижні. Козиріг, сьогодні день, коли вам варто спробувати зробити щось інакше, навіть якщо це просто буде новий маршрут до улюбленого магазину. Водолій, ваш вибір речей сьогодні буде несподіваним навіть для вас самих, тож будьте уважнішими. Ну і риби, у вас є шанс взятися за щось нове, і цього разу без перфекціонізму, просто в кайф. Друзі, а тепер найцінніша інформація від мене. 2 березня. Ви чуєте, як звучить ця дата? Весна вже не просто на порозі, вона впевнено зайшла в дім, скинула пальто і принесла з собою аромат змін. А це означає лише одне – все, що ви планували, відкладали, боялися почати, саме час брати і робити. Подумайте, що зараз, прямо в цей момент, десь у світі хтось запускає бізнес, хтось признається в коханні, хтось приймає рішення, яке змінить все життя. Чому це не можете бути ви? Сьогодні ідеальний день, щоб нарешті сказати собі: я не просто пливу за течією, я її створюю. Весна – це пора пробудження, і не тільки природи, а й наших мрій, надій, прагнень. Все, що здавалося сірим, зараз починає набирати кольору. І тільки від вас залежить, наскільки яскравим буде це полотно. Сьогоднішній день може бути звичайною неділею, а може стати стартом чогось більшого. Питання тільки в тому, що ви виберете. Вдихніть на повні груди, подивіться навколо, це ваш світ, ваш момент і ваш шанс. Не втрачайте його. Ну, а я дякую, що були тут зі мною цього ранку. Попереду цілий день, і він точно вартий того, щоб його прожити на максимум. Почуємося і побачимося вже завтра. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!